Завершальна гра турніру з футзалу «Агронива» проти МПК. Від результату зустрічі залежало, яке місце посяде «Агронива». Якби перемогли або зіграли в нічию, отримали б бронзу. Втім, незважаючи на всі старання, гра завершилась на користь беззаперечного лідера цього турніру команди МПК. Рахунок 3-5.
У нас нуль поразок було, тому ми старалися і надалі так працювати, щоб в останній грі не підвести нікого. Ну, гра вийшла видовищною, красивою, і ми виграли заслужено.
Агрониву як оціните?
Хороша команда. Хлопці також молоді.
Чому програли?
Ну, напевно, що ми сильніші, <laughs> тому й перемогли.
Тим не менш, сильні гравці, яких відмітили на нагородженні, були і в інших командах. Індивідуальні нагороди отримали Сергій Джус, Ярослав Івашко, Андрій Шевчук, Ігор Яцковець. А відкриттям турніру став кращий молодий гравець з команди «Малодин» Іван Білошицький. Ваша команда яке місце зайняла?
Останнє.
Останнє, але тому що, мабуть, ви були наймолодшими гравцями, і вам було трошки фізично важко.
Одні з наймолодших, так, у нас не найвисокоросліші гравці, тому було важко боротись, але я вважаю, що ми показали достатньо непоганий результат, і я гордий за свою команду.
Ну, у вас все тільки починається.
Я згоден, тому що я сподіваюся, що в наступному році ми будемо грати. Сподіваюся, що війна закінчиться і вже буде більш масштабний турнір, більше команд, і сподіваюся, що ми займемо краще місце.
Відмітив Івана і організатор турніру, сказав про футболіста такі слова.
Він став одним з найкращих бомбардирів всього турніру, про якого раніше мало хто знав. А цей гравець, на мою думку, отримав найбільше оплесків в цьому залі. Я чув, що вже доросла місцева наша команда коростенська вже запрошували його на тренування.
Отже, результати турніру. Восьме місце – команда молодих гравців «Мал-1». Сьоме місце посіли футболісти з Ушомира. Шосте місце – «Мал-2». П'яте – «Колос» Путиловичі. Четверте місце – «Агронива». Третє – «Зірка» Великий Дивлин. Друге місце – «Колос» Бондарівка. І переможці – команда МПК.
Турнір вийшов, я думаю, непоганий. У нас є на турнірі були деякі сенсації. Значить, третє місце здобула команда Великий Дивлин, «Зірка». Несподівано для всіх. І всі хочуть показати найкращі свої якості футбольні. І Ну, я думаю, глядачам сподобалось.
А вам сподобалось?
Так, звісно, сподобалось.
Ви не пропускаєте жодного року.
Так. Да, я також кожного року.
Вже, може, і грати пора?
О, я не вмію. Я тільки вболівальник.
Так як оціните сьогодні ігри?
Хорошо, классно сыграли.
Ви задоволені тим, що перемогли команда МПК?
Да. Конечно.
Чому? В чому їхні сильні сторони?
Потому они хорошо пасуются, пас дают. И классно играют. Супер.
А хто ваш улюблений гравець цієї команди?
Я даже не знаю. Всі. Короче говоря, всі.
Дуже приємно, що в цей непростий час зібралися хлопці, що пройшов дуже потужно, активно цей турнір, є переможці. І добре, що тут обкаталися всі наші футболісти, які незабаром уже будуть на великих футбольних полях грати.
Ну і, безперечно, вам, шановні спортсмени, шановні тренери, велика подяка. Разом гуртуємося, міцніємо духом і тілом і разом до перемоги. Слава Україні!
Чемпіонат з футзалу був благодійним. Команди-переможці протягом вечора віддавали організаторам свої призові фонди. Крім того, в рамках заходу було кілька щедрих благодійних жестів.
Долучилися небайдужі люди до турніру, які надали вже на протязі турніру і не одну допомогу. Це і нашим місцевим військовим, це солдатам, які отримали поранення з нашого міста на фронті.
Серед поранених, які отримали кошти, Олександр Давидов, який зараз на лікуванні у госпіталі, та Владислав Кемський прийшов у супроводі близьких.
Ребята, будьте победителями всегда. Не только по игре, не только по жизни. Всегда будьте победителями. Никогда не опускайте руки. Ну, что еще могу сказать?
Дякую вам, Владислав.
Нагадаємо, змагання проходили за підтримки Міжнародного благодійного фонду «Сила єдності родин», а також виконавчого комітету Коростенської міської ради та народного депутата України Володимира Арешонкова.